Всім доброго дня. У нас сьогодні така гарна знов погода, сонечко. Прийшла подивитися, що Наташа робить. А Наташа мішає знов комбікорм. Скільки чого кидаєш? В неї висить ось меню, скільки чого треба і що важить.
Це вже для тих поросяток, там, де двоє ми вам показували, вони вже підросли в них. Вже є, я думаю, не важила, але на око рішила, що є вже в них по тридцять кілограм. Тому вже в них замість старту піде ростовий корм. Сипемо пшеницю з ячменем. Це тут, як ви бачили, я сипала соєву макуху і соняшникову макуху. Соняшникову макуху вчора заміняли на зернята, які були, назбирали на полі. Вони в нас пролежали, мабуть, років два. Провіяні, сухенькі, нічого їм не це. І так ми вчора заміняли на соняшникову макуху. І кукурудзяна обмішка. Сюди додаємо вітаміни і кальцій. І все це будемо вимішувати.
А поки буде мішатися, будемо важити слідущу партію.
Партію.
Да, це в мене тут розраховано на двадцять п'ять кілограм, щоб в бетономішалку влізло. На змішувач ще не заробили, колись заробимо.
Ну, ми вирішили, що треба осінню ходити шля... шапочки збирати з дзернят на полі.
Да.
І я собі тут збирала шапочками, я собі тут молола, помаленько била, шапки в котел, а дзернятка потім провіяли і лежали, лежали, думали, так їх свиням перемолоти, але так не можна.
Так не можна, так.
Поміняли на макуху.
Да, треба давати.
Так що вигодно, тільки ж якби час був і здоров'я.
<coughs> Да.
А хазяїн приїхав по двері. Оці двері в нас в залі вже чотири роки лежать. Коли їх він купив. За скільки ти, Ярику, купив? Ще за одинадцять чи що? дванадцять п'ятсот. О, а зараз скільки стоять, Бог його знає. В общем, вони з Мішею приїхали по двері.
Кстати, ті двері такі самі. Тільки білі. І посередині віконце.
О, я не знаю, як ви тут вивернете. Але ж заносили якось, то й винесете.
Кажу, граблять серед білого дня.
Так, двері забрав. Міша пользує момент, поки Ярик є, щоб поставити двері. Вони такі тяжолі, що вони б Анжелою нічого не зробили би. Так, ще лишилося.
Дождалися свої черги двері.
Да. Ще, лишил, ще на квартирі лишився цей гілкоріз, чи як він зветься. Щепоріз, гілкоріз.
Подрібнювач.
А, подрібнювач гілок. О, Господи. Моя Наташка крутить рулета. Вже забула, як воно називається. Готовиться до бабчиних іменин.
Да, нема щоб прийти до свекрухи на готове наїстися, то треба ще й наготовити.
Я не хочу ніяких іменин, але ж приїхав Ярик. Треба, щоб смачненько щось поїв. Та й внучата приїдуть з Уманя. Треба щось дати їсточки. Ну і невісточка взялася до роботи. Зранку із комбікормом, а з півдня на кухні. А ще має їхати зараз в район, бо нам прийшла посилочка. Ярик повезе її ще зараз по посилку і щось трошки ще підкупить. Так, привезла вже Наташа з Яриком посилочку. Ого, така посилка, що двинути не можна.
Угу.
Що вони сюди наклали? Це вислали мені племіннички, сестричка на день народження. І так всі.
Куртку вам коло хати ходити.
О, курточку. Бабі таке треба.
На весну.
Да, легенька.
Легенька.
Да.
Вони вторік теж мені вислали на день народження кобаски зіньківської, хлібчика, і почалася війна, то місяць посилка ходила. Але кобаса не пропала.
Це щось кофти якісь.
Угу.
Щось дівки понакладали. Якихось лахів.
Дівчата спакували, щоб побільше було.
Да. А тут светр. Чи штани. А, не светр. Це Олешкові.
Олешку. Ага.
Ой, жилеточка оця, чи камізелька.
О, диви, ага, диви, яка хороша.
<laughs> На весну. Ну, де ти тут роздивлятися?
Да.
Так.
О, самий головний презент.
Ох. Да, дівчата ковбаски накупили. Ну, а це, це смакота.
Купили. А це зіньківська чорна кобаса, яку знають кругом.
Це така ковбаса, що кращої нема.
Домашня.
Так, що тут? А тут дівчата кажуть, щоб жизнь була солодкою. Так, і що? А тут рулети.
Ще щось, і ще.
Ну, самий главний гвоздь. Ні-ні, наоборот, бо зараз впаде.
А, а, зараз впаде. <laughs>
Да. От гадайте, що це може бути?
Зіньківське.
Отаке.
З Хмельниччини.
<laughs>
Розв'язуй.
Да, треба було інтригу, лишить до завтра.
Щоб завтра дивилися, да?
Ну да.
А завтра ми зважимо, бо ми не внесли, е,
Ваги їх треба помити після обмішки.
ваги не внесли. А завтра зважимо, да. Той раз вони вислали, то скільки? шість кілограм важила хлібинка.
Угу. Да.
Домашній, печений в печі на черені, да, житній, натуральний.
На черені, ось дивіться, яка красота. М-м.
Нігде більше такого не печуть, тільки в Зінькові.
Пахне.
І кобаси такої добрячої теж ніде більше немає.
Да, їхали з усієї України і за границі.
Да.
Зіньків по ковбасу і по хлібчик. І нас тепер таке є.
Зна... Узнали, що Ярик прийшов в отпуск, і бабі день народження, і це рішили дівчата таке вислати нам добреників таких.
Дякуємо їм.
Да, дякуємо за посилочку.
Бо вони ж будуть дивитися.
<laughs> Вони чекають розпаковочку, чи ми отримали, чи ні. Ну, встигли отримати, то щоб знов їздила б місяць та посилка. Ну, може, дасть все благополучно буде. Ми продовжуємо працювати. Рулетик печеться. Бісквіти Наташа попекла.
Ой, буду закінчувати, як кажуть, настроєння немає, але їсти треба щось. Всім спокійної ночі, бо ми не знаємо, що нас цієї ночі чекати. Всім пока.